Отже, шановні учасники акції «Сезон пікніку» в магазинах «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донор», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донор». Ми щиро раді бачити вас уже на завершальному щотижневому шостому тижні нашого розіграшу. І сьогодні, як і усі попередні тижні, ми розігруватимемо триста двадцять п'ять подарунків, серед яких п'ятнадцять спальних мішків, сто водонепроникних пледів для пікніку, дев'яносто термосумок, сто двадцять наборів харчових контейнерів з трьох штук. Отже, розіграш, як і завжди, відбувається за допомогою онлайн-сервісу random крапка org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті або у чат-боті месенджерів Viber або Telegram. Отже, наразі ви бачите, що протягом шостого тижня було зареєстровано шість тисяч сто тридцять вісім кодів. І вже невдовзі ми оберемо триста двадцять п'ять потенційних переможців. Отже, пропоную починати. Ми переходимо у рендом. Розіграш шостого тижня акції «Сезон пікніку». Завантажуємо усі наші коди. Ви можете побачити, що усі коди перенесено до таблиці. Можливо, вам також навіть вдасться побачити тут свій. Так, усі коди є. Так, бачимо, що їх шість тисяч сто тридцять вісім. Обираємо триста сорок п'ять кодів, серед яких триста двадцять п'ять кодів, які потенційно можуть стати нашими переможними кодами, і двадцять резервних кодів на випадок, якщо хтось з наших потенційних переможців не дотримується правил акції. Є. Ми щиро вітаємо наших переможців і бажаємо успіхів у наступних розіграшах усім, хто бере участь. Також наголошую, що сьогодні о шістнадцятій нуль нуль у нас відбудеться головний розіграш, де зможуть взяти участь усі ті, у кого мінімум п'ять активних кодів. Отже, переможці незабаром також отримують сповіщення на їхні мобільні телефони для заповнення спеціальної форми для відправки подарунків. Якщо ж ні, то з переможцями обов'язково зв'яжеться оператор для отримання інформації про доставку. Для отримання подарунку «Спальний мішок» переможцям також необхідно буде надати ідентифікаційний код, і ваш подарунок буде очікувати вас протягом шести днів з моменту доставки на відділенні нової пошти.
Зараз ви зможете побачити закінчення номерів телефонів наших виграшних кодів. Можливо, ви знайдете тут свій. Також усі результати вже за кілька хвилин будуть опубліковані на головному сайті, офіційному сайті акцій у вкладці «Переможці». Тож зберігайте чеки з кодами до кінця акції та приходьте ще у магазини «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер» по смачну продукцію. Дякуємо, що були з нами. <coughs> Ой, Боже, тяжко мені вже було в кінці.